Покращення медицини в гірській місцевості. Саме цим займається благодійний фонд Юрія Дерев'янка. За кошти фонду придбано сучасне медичне обладнання для Верховинської районної лікарні. Така допомога є вкрай потрібною, кажуть медики, адже досі тут використовують застаріле обладнання. Матеріал наших журналістів.
Електрокардіографи, ультразвукові інгалятори, пересувні кварцові лампи. Таким новим медичним обладнанням і тепер користуватимуться в Верховинській районній лікарні. Так званий подарунок лікарям та пацієнтам гуцульської столиці зробив благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Спочатку фонд вивчив потреби цього закладу, а відтак і придбав необхідне обладнання. Тепер воно буде розподілене по відділах лікарні.
Можна сказати, що скрізь воно потрібне. І в різні лікарні, можливо, воно різне, але ще жодної лікарні такої не було, щоб головний лікар сказав: ви знаєте, у нас є все, дякую, тому от давайте от ми, наприклад, там щось інше зробимо, там, поможіть нам в чомусь іншому.
Нове обладнання як свіжий подих для верховинських медиків, адже досі тут користуються апаратами, виготовленими ще в радянські часи, які вже давно відпрацювали власний ресурс. Проте загалом ситуація щодо забезпечення медапаратами в Верховині не найгірша, запевняє головний лікар Володимир Пугальський. Нещодавно тут придбали апарат ультразвукової діагностики. Наразі в верховинській лікарні потрібне ще нове рентгенобладнання.
От на даний час нам би дуже потрібно було автоклав. Автоклав, автоклав – це перше, що воно зараз стоїть на порядку денному. Тому що за ці роки, можна сказати, ми задовільно оснащені. І держ-, державні закупівлі, і з місцевого бюджету багато коштів, і благодійних, е, коштів багато придбали.
Вартість подарованого благодійним фондом медичного обладнання – більше тридцяти п'яти тисяч гривень.